Добрий вечір, дорогі друзі. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. У нас початок тижня, понеділок, десяте листопада, вісімнадцята тридцять п'ять за Києвом. І з нами інфернальний некромант Ізакіль, він же Авель. Я вас радий бачити.
Вітаю.
А ви знаєте, перше питання до вас наступне. От нещодавно бачив інтерв'ю про людину, яка двадцять п'ять років займається ексгумацією. І він там у цьому інтерв'ю розказав, що дуже часто таке буває, що його душі загиблих кличуть на місце, і щоб знайти от рештки. Чесно кажучи, ну це просто жесть. Якісь у вас було таке якесь подібні історії, і наскільки це може бути правдою? Бо коли я це почув, аж прям мурахи по шкірі пішли.
М. На самом деле це довольно легко, і воно так буває з людьми, які ро- працюють на кладбищах, ексгумації, судмедексперти, всі, що люди пов'язані з такими от е, полями мертвих. Вони, скорее всього, потом, якщо вони доброчесно там працюють, получають благословення определенні з того світу, і потім е, вони сопровождаються таким от сприйняттям і додатковими дарами. Дара, дари виражаються як магічний захист, здоров'я чи успіх в житті.
Mm, навіть так. Ну, от я не знаю просто, як для вас, дорогі друзі, хто нас зараз дивиться в ефірі. Ну, для мене раніше от люди, які займаються такою професією, ну, трошки моторошно від них. Хоча я розумію, що вони повинні бути, бо хтось же ж має це робити.
Ну, вони ж пропитані некроенергією в будь-якому случае, вони е, будуть якось впливати в просторі на інших людей, тому що я коли ходжу, ну, злобний, то людям теж явно нехорошо біля мене.
А, так, далі давайте. От е, бачив сьогодні там такі фото в телеграм-каналах, що в Путіна зараз запідозрили якусь нову хворобу. У нього прям вени на руках дуже опухли сильно. У нього зараз не рука, прям, ну, як в Халка <laughs> виглядає вона, там прям така величезна. У нього що, якась реально нова хвороба? Що, що з ним зараз відбувається?
Ну, блін, я вже на якомусь ефірі не говорив недавно, що він гниє изнутри і воня, воняє сахаром.
А, говорила на цю тему, так?
Це похоже на що-то діабет, либо осложнение з діабетом.
Йому ще довго залишилося, чи це, це можна про це лише мріяти? Ну, зважаючи на, на цю, на цю його прогресивну хворобу зараз.
А, а потім буде підписано: "Путін вмре". <clears throat>
Не обіцяю, <laughs> що саме так. Ну, ми якби запускаємо думки в майбутнє.
Ні, ну що то как би як е, дуже близько до цього. От прям, прям, прям вкрай близько. Ми тут говоримо про м, місяців дев'ять, так, щоб не спиздіть.
Ем, на превеликий жаль, росіяни зараз стрімко просуваються на Запорізькому напрямку, в Запорізькій області, а саме в напрямку міста Гуляйполе. Давайте ми подивимося, питали глядачі, чи ви бачите окупацію Гуляйполя? Які небезпеки для міста?
Ну, буде окупація.
М, Вона якось даже легко пройде. Просто з якої сторони легко, то вже непонятно.
Повернеться під наш контроль місто Гуляйполе, якщо його зрештою окупують?
Скоріше за все, да. Короткий термін.
Mm. Волонтери із Чехії всього за добу зібрали більше як півмільйона доларів на виготовлення ракети «Фламінго» для України. Але після того чеський виробник оголосив, що раз ви зібрали більше як півмільйона, то я подвоюю суму збору, щоб зробити не одну, а дві ракети для зе ес у. Зрештою, чи ви бачите, що реально вони зроблять ці дві ракети для зе ес у, дві ракети «Фламінго»? Чи вони полетять, чи це тут, можливо, якась корупція в цьому захована, чи що таке? От, як ви?
Дві ракети.
Дві ракети. Ну, воно погоди не зроблять, але все ж.
Отмывание бабла. Ніх, ніхто ракет не хоче зробити.
Ой.
Їх, їх зроблять, но совсем не, не, не по тій тематиці.
Так, шокувало нас сьогодні те, що антикорупційні органи НАБУ та САП опублікували аудіозаписи, де українські чиновники та бізнесмени обговорюють розкрадання коштів на захисті нашої енергетики від обстрілів. Да? Таким чином було вкрадено сто мільйонів доларів. Писали, що до цієї схеми може бути причетний бізнесмен, соратник президента Зеленського Тимур Міндіч, нинішній міністр юстиції Герман Галущенко, який раніше, до речі, був міністром енергетики. Ну, пишуть зараз небагато. Ви от реально бачите, що ці саме люди, які були озвучені антикорупційними органами, вони причетні до цієї корупції? От.
Всі. Всі.
Прям всі, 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 всі?
Поименно давай.
Ну, Тимур Міндіч. Поїхали.
Однозначно.
Окей, далі. Е, міністр юстиції Герман Галущенко, який зараз, е, який був раніше міністром енергетики.
Ой, пиздец, він давно участен во всяком воровстве. Дальше.
Ну, це ці, що найбільше так про них згадується. Е, чи понесе покарання Тимур Міндіч? Зараз кажуть, що він втік за кордон. Чи дійсно він втік за кордон? Чи може його привезуть сюди, постане перед судом?
Ну, вряд ли. Втік та й втік. Якщо його розведуть, щоб він вернувся, тоді його і посадять під суд. Ну, я думаю, що він людина не дурна, не вернеться.
Е, Галущенка посадять?
Непонятно вообще.
У нього покровителі є. Ой, хороші покровителі, нічого йому не буде.
Цікаво, що зараз про це все думає Зеленський, як він на це відреагує, бо наразі його заяви не було, були, була лише там реакція його радника.
<clears throat>
Ну, наскільки це можливо подивитися це питання, знову ж таки.
Ой, я нічого не чую і нічого не знаю.
Угу.
Вот это ответ пусть буде.
І це все? Чи може бути МАЙДАН на тлі цієї корупції?
Порадовано.
Е...
Ну, как би, ка- якби воно вже що-то, що-то назріває, я думаю, якісь організації чи там с- секти, спілки людей вже надумують на подобні вещи. Да, да, да. Говорили ми про скид влади, вот вам. І, ну, конечно, если, если люди будуть настолько а, впевнені в собі, то все буде хорошо. А если за, зашугають, то біда. Ну, типа, тут не з плакатами треба йти, тут треба двері вибивати і за шкірки тягати. Ну, конечно, всіх людей розвели на цю благость, доброту, гіперлояльність, всепонимание, короче. Ну, ні, ніхто ж е, на самом деле цього в світі не пропагує, ніхто так не розвивається, і ніхто так нічого не доказує. Хто сильніше, той правіше. Все.
На жаль. М, так, Марина пише питання. Після е, уходу колишнього мера Одеси Труханова атаки по самій Одесі стали неточними. Е, як буцімто вони не розуміють, по яким точкам бити. Чи це співпадіння, чи не співпадіння? Що по Одесі насправді?
Тут підстава просто готується. Цього не знають.
І в чому ця підстава полягає? Що, що, що може статися?
Ну, щоб е, заложити е, цього чоловічка, який пішов з посади, а, типа, як будто він був сливщиком інформації. А сливщик информации там совсем другой человек.
М, а хто це може бути? Це той, хто, я не знаю, зараз в Одесі на посаді, чи це той, хто там вище по посаді, чи це, не знаю, хтось з-за кордону. Хто, хто зливає оці от місця? Ну, знову ж таки, це було популярне питання від одеситів.
Ну, це надо пов по по ага, не, я, ну, я прям так гром не буду нічого, я нікому дорогу переходить не буду настолько.
Мгм. Почули. А, Алла питає: доброго вечора, гляньте, будь ласка, Прилуки, а, залізничний вокзал по загрозам, чи може туди прилетіти? Так, Прилуки – це у нас що, Чернігівщина, правильно?
Вроде бы.
Да, це Чернігівщина.
Ну, на самом деле тут что-то такое возможно, потому что вопрос як будто, вот, блин, я не знаю, довольно с понятным ответом. А, можливо, неможливо. Ну, якщо відірвати е, Черні- Чернігівщину по железнодорожным путям, це якось повлияє, короче, на можливість входу туди і да, що це таке. А Чернігівщина що, така залежна від железнодорожных путей?
Тут я не експерт, але, ну, таке, таке можливо насправді, бо вони б'ють по залізниці активно. Так, а, далі.
Мгм.
Була в нас заява так само вже Зеленського по іншому питанню, що Росія нападе на іншу європейську країну ще під час війни в Україні. Ну, він вважає, що це саме так може бути. От як ви це бачите? Чи дійсно може напасти на якусь країну?
Може.
Може. А що це може бути за країна? Все-таки от, це, це Польща, те, те, що поруч, це от, як вам здається?
Ой, не хочу тратити силу, буду дивитися так. А може бути таке, що вообще Узбекистан? М.
Узбекистан? Ну, це якби країна дружня до них, навряд чи, чесно кажучи.
Це як? Ну вот, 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 що якась война получается.
Да, що, щось воно не то.
Я знаю просто, що дружня країна, просто совсем другая information.
Мгм. Мгм.
А давайте Польща ще. Да, на Польщу, скорее всего, тоже таке возможно.
Однозначно. Да, полізуть вони туди. Ну, дивіться, скорее всего, що війна може именно з нас на Польщу і перепригнути, і в Польщі буде ситуація похуже, ніж у нас. Саме цікаве, саме цікаве, упаси Господи, упаси Господи Україну помагати полякам в цей момент. Пізда буде Україні після цього.
А тут ще нам пишуть, чи це може бути Литва або Молдова. Ще теж е, два варіанти такі.
А я дивився тільки що Литву, а Молдову не дивився, щас почекайте.
Мгм, давайте Молдову.
І Молдова може бути. Ну, це така, що може і залежиться, і здатися легко. Вона як будто вже що-то в ту сторону якось схиляється. А чому? А, чогось Молдова хочеться якось відрізатися від інших і прийти от в ту сторону. Видимо, вони наблюдають силу царствующей стороны і склоняються до того, щоб присоединиться в імперію.
Е, Вікторія питає: е, гляньте, будь ласка, чи буде на цьому тижні е, удари по Києву саме? От минулого тижня у нас був обстріл балістикою.
Буде. Щось буде.
Буде, да? А що це може бути? Які це об'єкти? Чи це так, ну, важко вам сказати? Куди вони можуть бити?
Ой, ні, це так точечно надо дивитися, це надо ясновидение відкривати, мені за це ніхто не заплатить.
Ну,
Давайте вопрос попроще. Либо, либо по конкретним містам. Місцям, містам, я не знаю. <laughs>
ну, чи це, давайте так, чи це можуть бути там, я не знаю, енергетичні об'єкти там в, в Києві, ті, що там, ну, вціліли?
Якось навряд ли. Тут дуже багато якої-то надуманої інформації, скритої інформації. Насчет енергетичних об'єктів. Я думаю, що вообще відключення світла зараз це польна, повна фальш.
Ну, е, от кажуть, знову ж таки, в Укренерго, що пошкоджена Трипільська, Зміївська ТЕЦ, вони повністю зупинилися, відключення світла будуть по вісім-десять годин щодня.
Супер. Буду колдовать більше.
Ну так, а, а чому, чому це фальш? Типу, що наживаються на, на електроенергії, да? Маєте на увазі, що продають кудись із, чи то за кордон, чи куди, щось от в цьому ключі, так?
Ну, та як було в прошлом году, так і зараз.
Е, щось зміниться в цьому плані, чи і так далі будуть такі відключення світла? Буде якесь покращення?
Пістолет голова, виновний, і все буде покращення.
Надо буде кое-що перевірити, цікаве.
М. Ну, я просто зараз от почитаю, нам пише глядачка, що страшно жити в такій країні, де люди, які повинні захищати людей, роб-, робити їм якесь благо, а вони навпаки грабують державу, нищать людей. Це подяка за наш вибір.
Он, дивіться, дивіться, дивіться.
Ну,
Грабувати — це непогано. Просто це треба робити гарно. Робити щось полезне і чуть-чуть так притирювати.
це
То есть подсидеть место і, і, і так зробити, щоб ти, щоб люди захотіли тебе там оставити навсегда. После всіх президентів до цього це було дуже легко і можливо.
Ні, ну я не кажу, наприклад, там в тих же самих там Штатах і інших західноєвропейських країнах так само є корупція, але напевно, що вона там дійсно в менших масштабах, що я не знаю. Важко це все сказати, але те, що зараз відбувається, це печально. А, далі йдемо. Німецькі слідчі вважають, що група українців, які нібито піді-, підірвали газопроводи «Північний потік» у Балтійському морі, діяли під керівництвом Залужного. Про це зараз пише американська, американське видання The Wall Street Journal.
Пиздёж.
Чому? Для чого тоді така, так подається інформація? Щоб що?
М, Не знаю, може, потому що американці хотять, щоб Зеленського другий раз перевибрали, щоб ще більше тут разворовать і заложить когось.
Тоді, якщо не Залужний, Залужний до цього не причетний до пі-, до, до підриву газогонів, так, то хто тоді підірвав Північний потік?
Якийсь мужик.
Ну, хорошо, цей мужик...
Ну, блін, ви думаєте, я зараз буду сидіти ім'я його витягувати зі світу мертвих?
Ні-ні-ні, розумію, розумію.
Ребят.
Це, це там представник європейських країн, чи це там, я не знаю, чи це там американські спецслужби, чи це там, ну, Росія. От. Щоб зробити, не знаю, провокацію, хоча це тупо.
А Європа?
Е, війна в Україні закінчиться тоді, коли Росія досягне тих завдань, які ставила на початку. Пєсков. Е, ну, ми знаємо, що на, на, на самому початку вона ж ставила там кучу таких максималістських там вимог, що типу демілітаризація, денацифікація. Е, а які, а зараз ті самі в них залишилися вимоги? Ну, які, які от насамперед зараз у них вимоги? Що вони зараз найбільше хочуть? Бо кажуть, що нібито вони вже готові нібито зупинитися. Теж таке от кажуть різне. От. Зелень. Та ну, ну що ж ви таке пишете вже в коментарях? Ну це вже бред пішов якийсь.
Вони, вони вже пожнули своє. Ну, типа, вони взяли все, що їм треба, по факту. Вони взяли і е, по власті, і по території, і по ужасу, і вообще во всіх смислах. Просто тут вопрос в тому, що затягують не вони.
Угу.
Так. Е, пані Оксана, а в чому питання? Я не зрозумів. Е, окей, добре. Просто чи не може це бути постанова із НАБУ та САП? Оте, що от вони от оприлюднили ці от плівки стосовно корупції. Може, це, може цього нічого такого не було?
Все було.
Так, е, світом шириться смертоносний грип-мутант. Він може вбити десятки тисяч людей, е, пише британське видання Daily Mail. Чи є загроза для України? Стосовно грипу?
Грип-мутант?
Да, грип-мутант.
Його так і назвали, да?
Грип-мутант, да. Тут сам є ейч три ен два, називається отак от.
Ну да, є. Є. Надо защиту собі обновити. А буде нова епідемія? А вряд ли. Полузакрыта информация. Давайте понятно. Понятно, что ничего не понятно. Давайте демонскую колоду брать. <clears throat> А він якось избирательно буде действовать, цей грипп, потому что тут выпадает карта судья, а, находящийся на распутье, и цитадель.
Мгм.
Тут вопрос, типа, у, у люди, у яких є ідеали, їх не возьмет. А у кого ідеалів нема, хто загнив, от того і пожнет, сожрет. Ух ты. Понятно. Дальше.
Так що нам є загроза від цього вірусу. Все-таки от буде якась протидія, там, я не знаю, якась вакцина проти нього от буде.
Творение зла духовного. Понятно, понятно. Я постоянно. Тут уже слишком сильные метафоры пошли.
Мгм.
Так уже є.
Ну, там інша справа. Я бачу, тут глядачі пишуть, що у нас є інший якийсь зараз вірус в Україні, якийсь коксакі називається. От, і чи питають, чи це дуже небезпечно. Ну, я бачу, що це дуже схоже.
Це вроді є, е, це вроді є він, може, це його конкретна назва. Давайте перечитаємо, що це там. О, це гриб мутант, називається кокса. Ви ба- Ребята, мене карти Таро таку точну інфу видають, йо-моє.
М, е, так, е, поставки американської зброї для України призупинені через шатдаун у США. Ну, це коли там у них є проблеми з федеральним урядом, бо там, ну, не затвердили бюджет для них. Коротше кажучи, чи будуть відновлені поставки зброї для України? Бо зараз вони призупинені, пишуть.
Да, будуть.
Будуть відновлені. Угу. Е, так, про те, що Росія зараз націлює свої ракети на атомні об'єкти України, пише Financial Times. Чи може бути, чи можуть вони спричинити аварію на наших ядерних об'єктах?
Як це вони націлюють?
Ну, націлюють ракети, тобто вони б'ють по підстанціям, які ведуть до атомних станцій, зрозуміло, да, і потім вони таким чином, типу, як е, створюють блекаут, ну і це вже загроза є аварії на атомній станції. Зрозуміло, да, так?
А, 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 ні, на атомній станції нічого не буде. А ви не думаєте, що це слишком точні попадання ракетами?
Так, і, і що? Що точно? Типу, що не буде аварії, що я щось просто не зрозумів тут.
Що аварії не буде, а по, по, по подстанціям це получается як трансформаторні будки, скорее всего, то есть ретрансляция электроэнергии.
Угу. Тобто аварії на АЕС не буде.
Вот именно, типа, що на АЭС це нічого і бути не должно. Тут вопрос в том, щоб відірвати людей від світла, скоріш за все. Причем на самом деле мы вырабатываем достаточно света, из одной станции на всю Украину хватит. <laughs> Почему их там у нас э, сколько, три или четыре, я не помню. И мы делаем вид, що нам електроенергії на Україну не хватає. Ну це якийсь дебілізм вообще уже откровенный.
Ну, я кажу, я тут не беруся говорити, бо, чесно, в цьому не розбираюся.
Фізики-ядерщики, давайте, розкажіть.
<laughs> Тут в коментарях є такі. <laughs> Так, Валентина питає, яка доля міста Запоріжжя? З повагою до вас. Чи можуть окупувати Запоріжжя? Давайте так, на тлі тих наступів, які зараз на тому напрямку.
Плохо там как. Ну, типа, воно там что-то двигається, не двигається, вот, вот таке сяке, пересяке, ніхера непонятно, все морока да з кожного боку, вот як глюк який-то, ну, типа, м, то вони що-то хочуть зайти, то вони не хочуть зайти. Я не знаю, вони там самі определитися не можуть, що вони там хочуть. Як я вам скажу, якщо вони самі не знають.
Ну, сподіваємось, нічого такого не буде. А чи міг Китай передати Росії зброю, яку не так давно анонсував, що нібито здатна знеструмити будь-який район, будь-яке місто?
Чи є в неї така зброя в Росії від Китаю?
Если вдруг все, всі узнають, що в Китаї є така зброя, і що вона, що він дав е, її Росії, то Китай стане врагом для всього остального мира. Удержится ли Россия с Китаем один на один? Я думаю, вполне себе могут.
Mm. А, і ще, а, російські дрони почали кружляти над атомними станціями в, Бель... в Бельгії. Чому? Чи можливий удар по атомним об'єктам Бельгії вже зараз? От була сьогодні, я бачу новина.
Блять. <chuckles> Ну, давайте один вопросик, пожалуйста. М, Мы же сделаем дело, гуляем смело. Ніхера там не буде.
Дякую. Дорогі друзі, ви були на каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні був інфернальний некромант Ізакіль Авель. Поставте, будь ласка, вподобайку, пишіть коментарі. І бережіть себе. Всім бажаємо гарного тижня. До побачення.
Дякую. До побачення.